Знов відео <clears throat> нелюбиме. Значить, перше, 5 копійок СРСР. Трешхолд чути. Приблизно 44 см. Зараз я трошки менше зроблю трешхолд. 44-45 см. Якщо різка озвучка, то можна підняти. 47, ну 44 впевнений. І 44 це та відстань, яка в мене була, коли я шукав під лінію 110 кВ. 44, правда, на мідну монетку. Тобто під п'ятак. 46, 45, 44. Тобто впевнено 44. Солід. 33, 34, 35, 36, 37 уже. Тобто більш-менш правильно 35 солід. Тобто динарій, вибачаюсь. На 35 і хрестик КР. В общем, десь 27. Так, трешхолд притишу. З мовчащим трешхолдом динарій, ой, цей хрестик 25, динарій 30, 31, Тобто впевнений 30. 31 слабовато. І 5 з молчащим трешхолдом 42. І відео знімаю чому такі? Тому що я ходжу. Вон ЛЕП 330 кВ, я стою під нею по центру. Я не знаю, чи чути. Тут коронний розряд, волоси дибом. Там десь видно дощик іде. Щось таке схоже. Якісь полоси донизу тягнуться. От треба, щоб прилад працював в таких умовах. А я там знімав внизу 5 копійок. Дальність на 5 копійок. Дальність на 5 копійок. Це було 44 ходова. От та труба, пару сантиметрів від неї 44. І така ж дальність зараз тут біля високовольтної. 330.